Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні у нас п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Хочу показати перше сигнальне плодоношення ось отакого класного сорту. Це клон, е, всім ізвісного сорта Делькорф. Це кл-, цей сорт називається Целеста. Цей сорт доволі, бачу, крупний. Вже перші плоди почали падати, але ось хочу зірвати. Ось, гляньте, які яблука в руці. Рветься він так. Ось. Ось так він виглядає. Крупнещ-, крупнющі яблука. У нас вон пішов дощик. Бачу, вітерець був, почали сипатись. Вирішив їх зірвати. Сьогодні-завтра продегустуємо їх. Цей сорт вважається по смакових якостях один із найкращих на літній період, на цей, на серпень місяць. Ну, побачимо, що він нам скаже. Ну, дерево привите на підщепі М дев'ять. Дерево цьому оце третій рік. Ось, а ось яблучко зелене ще. Там, напевно, більше тіні було. Ось. Зараз нарву та будемо дегустувати. Що можу сказати? По обробках оброблявся так само, як і всі інші сорти яблук. Нічого особливого. Щоб хворів, не хворіє. Нормально. Мені сподобався по товарності і по загрузці перший рік плодоношення. Ну а там будемо бачити. Зараз будемо дегустувати. Ось такий вигляд має сорт яблук Целеста. Давайте побачимо, яка вага в них. Яблуки крупнющі, такі здоровезні, товарні. чотириста сімнадцять грамів. Це самі великі подяки. Ось ще, напевно, ще більше. чотириста п'ятнадцять. триста шістнадцять. Для літнього яблука по чотириста грам це ти шо, ти шо, це дуже класний показник. І ще у нього смак теж на п'ятірочку. Так.
Ну, ось отакий. Ось і яблуко впало. Теж ось чотириста два грами, воно пошкодилось трохи. Ось отак. Ну нічого, зараз ми його теж розріжемо і поїмо. Так, давайте глянемо, що всередині. Ну, давайте отак ось. Оце яблуко і різанем. Тверденьке. Ось отака м'якуш всередині. Так, і ще одне розрізати. Та ось отак. Давайте. Плотненьке яблучко. Так, давайте побачимо, що в нас з соком. Дуже соковите, хрустить. Якщо чуєте, соку дуже багато. Пробуємо на смак. М-м. Тверда п'ятірка. Солодке, соковите, хрумке, е, дуже явний присмак такого літнього, класного яблука. Ще трохи є при, в присмаку карамелі, ванілі. Дуже класно. Є малень, малесенька-малесенька кислинка, яку я особо не відчуваю, вона зовсім не напрягає. От е, перше враження таке солодке, смачне, запашне, соковите яблуко. Ну ось десь отак. Класне. Хто собі його не саджав, посадіть. По п'ятибальній системі, по смаку п'ятірка тверда. Клас. Яблучко отменного качества і по товарному вигляду. От бачите, от у руці гляньте, два таких кабаняки еле влазе. І по смаку воно дуже-дуже класне. Це яблуко буде в мене в саду постійно. Я ніколи від нього не позбавлюсь. Це дуже класне яблуко. Чого совітую всім завести його і посадити. І смакувати кожен рік в серпні місяці добрячими яблуками. Отакий невеличкий відеоогляд по даному сорту. Кому сподобалось відео, підтримайте канал лайком, обов'язково підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, я буду дуже вдячний. Так, всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока-пока.